Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве, кругле. Молодці, сонце! Правильно відгадали загадку. Це сонечко. Діти, а де живе сонечко? Сонечко живе високо в небі. Щоранку сонечко встає, умивається чистою росою і відразу прокидається вся природа. Пташки починають співати свою веселу пісеньку, рослини підставляють сонечку свої гілочки і листя, розпускаються квіточки, люди прокидаються і радіють гарній сонячній погоді. Дітки, подивіться, до нас прийшов зайчик за допомогою. Ось уже кілька днів у лісі не світить сонечко, воно кудись зникло. У лісі стало холодно і темно, і навіть страшно. Що ж робити? Як допомогти лісовим звірям? Давайте з вами вивчимо закличку про сонечко і спробуємо його покликати. Послухайте, будь ласка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Куди дітки кликали сонечко? Так, на дідове полечко, на бабине зіллячко і на подвір'ячко. А що роблять діти під сонечком? Правильно, граються, вони радіють сонечку. Давайте спробуємо разом розповісти цей віршик. Я починаю рядок, а ви закінчуєте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А зараз пропоную вам допомогти мені розповісти закличку. Повторюйте разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються.
Подивіться, хмаринки пішли, і у лісі з'явилося сонечко. Зайчик дякує вам за сонечко. Тепер звірі зігріються, їм буде тепло і світло. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!